От де реально, я в соте, в тисячне, не знаю скільки, скількісне буду повторювати ці всі тези, де реально головна загроза з боку противника – це Покровськ, це Костянтинівка, це Слов'янськ-Краматорськ з напрямку Сіверська, е- і це загалом Лиманський фронт, і це Куп'янськ. Це ціль номер два. Тобто перша ціль – це Донбас, друга ціль – це Куп'янськ. Е- До речі, ще по Донбасу, якщо говорити, то я по Лиману вже згадував, що тут так само ворог постійно приходить в наші тили і беруть його е, у полон. шістдесят третя механізована бригада повсякчас подібні відео постить, що вона, власне кажучи, займає локації ось такі от... В, в, в локаціях в тилу нашому е, бере противника у полон. Е, ну а локація, про яку я от ще сьогодні два слова скажу, це Дворічна, район Куп'янська, де росіяни за минулий тиждень на мапі Deep State, знову ж таки, відокрес, відокремлюємо цей плацдарм, який утворився вже на Осінтерському проєкті з захопленням Дворічної, повним оформленням і правобережно-Оскільського плацдарму на Куп'янському напрямку. Що це все означає? Що противник справді другу мету свою має, це не Суми, це не Запоріжжя, а друга мета, на мою думку, буде в ході літньої або літньо-осінньої кампанії, буде Куп'янськ. Тому що створення цього правобережного плацдарму під Осколом на Оскільщині, скажімо так, воно передбачає те, що ворог звідси буде прагнути створити нависання над Куп'янськом, таку собі клишню, можна так говорити, що над Куп'янськом. Це його буде мета і задача на майбутню кампанію. Станом на сьогодні, ось те, що я виділив штрих-пунктиром, це присутність противника на правому березі річки Оскіл. В цьому штрих-пунктирній цій зоні ще немає важкої техніки противника, але безсумнівно ворог намагається це зробити, намагається переправити техніку. А треба розуміти, що без техніки е, серйозних наступів на Куп'янськ не буде. Тільки тоді, коли ворог зуміє накласти, покласти переправи, прокласти е, понтони, тоді можна буде очікувати безпосередньо такого значного тиску на Куп'янськ. Поки що йому це не вдалося зробити. Навіть попри те, що він розширив свою зону контролю, навіть попри те, що він сформував, по суті, що плацдарм, йому це досі не вдалося зробити. Чи вийде це зробити? Не виключено, що йому вийде е, прокласти переправи і перекинути тут е, е, техніку. Е, чи треба зараз уже е, бити в такий катастрофічний набат? Я взагалі не прихильник того, щоб бити в катастрофічний набат. Головна теза в підсумках того, що я сьогодні скажу в цьому тижневому огляді, вона залишається незмінною впродовж останніх тижнів, я її саме повторюю. Відбувається розмін територій на велику кількість втрат російських військовослужбовців, тому що цього тижня ми так само пережили одномільйонну втрату російського війська. Один мільйон мінус вбитими та пораненими. Що робити, аби наступний мільйон знищити? І, до речі, подивіться тенденцію.
Півмільйона військ російських було знищено в період з червня двадцять четвертого року по червень двадцять п'ятого року, тобто за один рік. Перші півмільйона були знищені з лютого двадцять другого року по червень двадцять четвертого, тобто за два з половиною майже роки. Наступні півмільйона були знищені за останній рік. Тепер мільйон, ну, вочевидь, за такою ж самою тенденцією, має бути знищений до кінця цього року. І не виключено, що за таким самим сценарієм, як росіяни атакують виключно особовим складом, втрачаючи його щоденно по тисячі, тисячі сто, тисячі двісті осіб особового складу, саме таким темпом воно і прийде е, до подібних втрат російських окупантів. Але для того, щоб це сталося, нам потрібно низку е, провести організаційних змін. Нагадуємо домашнє завдання про мобілізацію, мілітаризацію, про корпусну систему, про децентралізовані закупівлі різноманітного плану дронів, бомберів, розвідників, коптерів, про виробництво своєї зброї. І насамкінець я не можу не згадати ще одну тему тижня, яка активно розгорталася, що ми вже перевели фактично в системне масове серійне виробництво балістичні ракети «Сапсан». Про це спочатку експертне середовище повідомляло, а наприкінці тижня вже почав про це говорити президент, підтверджуючи ці дані, що справді «Сапсани», наша балістика, яка за попередніми даними на п'ятсот плюс кілометрів здатна завдавати ударів, вона вже, ну скажімо так, перебуває в стадії фактично що початку серійного виробництва. Тому якщо ми в скорому часі наростимо можливості балістичного виробництва, балістичних ракет, я думаю, що в нас будуть, у нас будуть з'являтися певні козирі у цій війні. А зараз ми фактично щоденно спостерігаємо якісь удари по території Росії. То по е, заводах військово-промислового комплексу, то по їхніх аеродромах, то по хімічних заводах, до речі, е, зокрема, Тамбовський пороховий завод цього тижня був уражений. Це дуже важлива насправді історія. Е, ну от такі удари відбуваються, і це все послаблює можливості противника. Е, сподіваюся, що ось цей мільйон втрат, про який я кажу, майбутній, він буде фактично що просто людські втрати, без можливостей таких шалених технічних, які у противника за останній час накопичувалися, зберігалися, і, зокрема, цьому допоможуть і наші далекобійні діпстрайкові дрони і балістичні ракети.